Мої вітання, друзі. Ви на Telegraf UA. Я Микита Міхальов, поруч зі мною Олександр Хара, це дипломат, директор Центру оборонних стратегій. Мої вітання вам, пане Олександре.
Доброго ранку, вітаю вас.
Тут, знаєте, на порядку денному, мабуть, переважної більшості громадян України і, дивлячись на те, як це коментує Трамп і не тільки Трамп, громадян Сполучених Штатів, угода про корисні копалини. Напередодні з'явився текст з тих заяв, які робили і прем'єр наш Денис Шмигаль, і президент Зеленський, і президент Трамп. Я так розумію, що, в принципі, текст є автентичним, бо він збігається з заявами. Я його прочитав, як на мене, ну, я більше чекаю цієї угоди про фонд. Ну, тому що багато чого виходить з цього тексту, зав'язано на ньому, і президент підтвердив, він у п'ятницю буде у Вашингтоні, і угода, по ідеї, буде підписана. Це ми зараз говоримо про... Давайте так, перед питанням я ще декілька дефініцій, які я чув, скажу. Що це документ на рівні з Будапештським меморандумом, ні до чого не зобов'язує, але Трамп це припіднесе як свою перемогу. То це дійсно так треба сприймати? От як я щойно сказав, чи сенси дещо інші в цьому є?
Ну, Будапештський меморандум все ж таки надавав нам запевнення безпекові, що ядерні потуги не будуть засіхати на нашу суверенітет, територіальну цілісність. В цьому документі, який планує підписати українська сторона, там йде лише про те, що сторони вітають прагнення України знайти гарантії безпеки. Тобто це максимум, на який пішла американська сторона, вони однозначно не хочуть брати на себе безпекові зобов'язання. Ну, тут, до речі, я маю сказати таку базову річ, яку дуже погано розуміють не лише пересічні громадяни, але, схоже, і представники уряду. Вони постійно кажуть про те, що має бути гарантії безпеки, і це правильно, але вони дуже часто підміняють поняття. Оскільки у нас супротивник наш ворог є ядерною державою, то один з елементів безпекових гарантій справжніх – це має бути ядерне стримування. Сполучені Штати як окрема країна або як член НАТО не хоче цього робити, брати на себе зобов'язання і ризики можливого виникнення конфлікту. Другий пункт, який можна вважати гарантіями безпеки, це колективна безпека. Це стаття 5 Вашингтонського договору, тобто у випадку нападу Росії на Україну з нами на нашому боці воюватиме інші держави. Цього не хочуть Сполучені Штати, і вони фактично ну, вже принаймні риторично сказали, що Україна не буде в НАТО. Тому все інше можна вважати гарантіями безпекової допомоги. Ну, навіть таку безпекову допомогу не захотіли записати в цей рамковий документ, і там не дарма написано, що це виключно комерційна угода. От американці так це бачать. А гарантії безпеки, як американцям здається, це відповідальність європейців, оскільки, за словами Трампа, Сполучені Штати захищені двома чудовими океанами. Ну, ви знаєте, якщо б це було 15, 16, 17 століття, воно було б, мало би сенс. Маєш флот, і тоді на твоїй території не буде війни, бо ти не допустиш приходу ворогів. В часи, я вже не кажу про ядерні ракети, міжконтинентальні балістичні ракети, у яких у Росії понад 1000, і вони всі спрямовані на Сполучені Штати, не можна жити у безпеці, захистившися океанами. Я вже не кажу про кібератаки, акти саботажу, втручання у вибори, ну і багато чого іншого такого шкідного, що Російська Федерація робила уже проти Сполучених Штатів і робить далі. Тому, скажімо, є певні ілюзії як українського уряду, коли вони кажуть про гарантії безпеки, а по факту домовляються про постачання озброєнь у вигляді допомоги чи у вигляді купівлі, чи якихось інших речей, які не є гарантіями безпеки. Вони не потрібні, і ми розуміємо, реалісти розуміють, що є небажання у наших європейських, американських партнерів брати на себе ризики. І, звичайно, що ми маємо вижати по максимуму, це абсолютно правильно. Ну і, до речі, одна з цілей візиту Зеленського до Вашингтону цієї п'ятниці, це буде не лише ця угода, яку ви абсолютно влучно підмітили, що буде угодою століття. Ну, принаймні, Трамп буде про це так казати, бо у нього все, кожен день має бути перемоги для свого населення і таке інше. Але друга частина – це, власне, намагання абсолютно правильне президента Зеленського домовитися про певні параметри перемовин з Російською Федерацією і виступати єдиним фронтом, а не так, що Сполучені Штати будуть грати роль неупередженого посередника між сторонами. Зрозуміло, що нам це абсолютно невигідно. Потрібно мати на своєму боці не лише перемоги, не лише успіхи на полі бою. Зараз, звичайно, з цим складніше, але з іншого боку, знаєте, треба об'єктивно оцінювати ситуацію і ті втрати, які ми несемо у людях, техніці і територіях, не співставні з російськими. І, звичайно, що ми зупинили таку велику махину і маємо пишатися тим, що це зробили. Звичайно, передусім сили оборони, наші військові, але і цивільні, які, якщо не працюють на заводах ОПК, то донатять на Збройні сили і, власне, закликаю всі постійно це робити, поки Росія не буде переможена, поки не буде справжнього миру, а його в найближчий час точно не буде, ми маємо підтримувати наших військових і не піддаватися на оцю, знаєте, оманливу або, я сказав би так, міраж того, що може все завершитися і надовго у нас буде мир.
Скажіть, пане Олександре, по яким от маркерам, ну, зважаючи, мабуть, на характер обох президентів, на їхні оці звички, на дипломатію, по яким маркерам можна буде визначити, чи вийшло у президента Зеленського з президентом Трампом домовитись про єдиний фронт? Ну, от, по чому? По поглядам, по, не знаю, по словам, бо вони ж теж заздалегідь прописуються і спічрайтерами, у тому числі он Трамп останнього разу, в принципі, читав. На що треба звертати увагу буде по результату?
Ну, ви знаєте, я б не особливо звертав увагу на слова, і хоча ви сказали, що вони читають, так, іноді читають, але і Зеленський, і Трамп є такими людьми, які люблять імпровізацію, можуть щось сказати, значить, без якоїсь підготовки. Звичайно, якщо буде досягнуто певних домовленостей, ну, точно буде про це казати президент Зеленський, оскільки це, знаєте, це таке pre-positioning. Тобто ще перемовин по факту немає, але потрібно виставити свої позиції, окреслити червоні лінії. І поки що, ну, Америка програє в цьому сенсі росіянам, в тому, що ще не почалися перемовини, а Трамп вже сказав, що не буде НАТО для України і чи навряд ми повернемо території 91-го року. Звичайно, що навіть якщо б він хотів так, щоб так воно сталося, і натомість отримати якісь поступки з боку Російської Федерації, то це треба було робити не до перемовин, а, власне, тримати як козирі, грати в тому числі, що навпаки, що у Трампа є ідея включення України в НАТО, і лише впродовж там цих перемовин він погодився, значить, погодився би зняти це питання, натомість Росія мала б щось дати чи то Україні, чи то Сполученим Штатам. Ну, в будь-якому випадку це слова, і друге, звичайно, це будуть дії, <clears throat> бо зараз, скажімо так, поки що зарано казати про предметну розмову по Україні. А я поки що бачу те, що оця резолюція в Раді безпеки, яка була проголосована, це є частиною такого плану, я впевнений, що немає, але обрисів такого плану, що має бути певна легітимізація процесу припинення вогню. Найкращий варіант – це Рада безпеки. Росіяни ж постійно розповідають, що Рада безпеки несе особливу відповідальність за мир і безпеку у світі, і це єдиний легітимний орган, який приймає обов'язкові до виконання рішення, ну і так далі по тексту. Ну, зрозуміло, тому що Російська Федерація має право вето і може заблокувати будь-що, що їй не подобається. Власне, тому така вихолощена була резолюція, запропонована американцями, і вони, ну, просто скаженіли від того, що Україна не відкликала резолюцію, підготовлену з європейцями і іншими країнами, і потім ми отримали доволі непоганий результат, понад 90 голосів. Це буде невеличкий нам такий дипломатичний аргумент проти і американської резолюції в Генеральній асамблеї, і американсько-російської резолюції в Раді безпеки. Ось, а що далі, окрім тиску на Україну, це логічно. Україна слабка ланка, можна припинити постачати Україні озброєння, і тоді Україна, ну, на думку американців, буде покладіста і може погодитися на так звані компроміси, бо компроміс це мається на увазі, що обидві сторони будуть робити. Цього ми не побачили. До речі, буквально вчора слухав Лаврова, де він каже, що, ну, які там можуть бути поступки, ці території записані в нашу Конституцію. Ну, тобто, в принципі, мені дуже це подобається, бо я вважаю, що нашим союзникам є зверхність і нахабність кацапів. От чим більше у них будуть вимоги по Україні, ну, звичайно, абсолютно неприйнятними для нас, чим більше будуть вимоги до Сполучених Штатів, як то прибратися з Європи або, значить, там десь співпрацювати на Близькому Сході чи в Індотихоокеанському регіоні, оця нахабність і зверхність – це те, що, скажімо так, буде слугувати важливим фактором того, що Трамп буде враховувати українські інтереси і не готовий йти на поступки за рахунок України, бо не лише про Україну йдеться.
Ну, виходить, таким чином роблять нам послугу і не ведмежу послугу, з ваших слів, я так розумію. Тобто, в принципі, нам треба вітати як це, контрпродуктивну і неконструктивну позицію Кремля.
Ну, знаєте, як Петро І казав, нехай дурість кожного буде видна, але тут нічого не зміниш, бо це ж їх політична ДНК.
<laughs>
У них є кілька таких, знаєте, тараганів, які впродовж деякі століття, деякі десятиліття. Ну, перше, що по праву Росія велика держава. І не лише за розміром, ну, звичайно, передусім вона залишається за трьома параметрами великою державою: це розмір території, розмір ядерної зброї і розмір того жахіття і брехні, яка ця держава продукує. Бо в економіці, в культурі вона, звичайно, є карликом на планетарному масштабі та й на європейському, як такому. Ось. І, звичайно, це Відчуття, що вони є великою державою, що є певна місія. І місіанство – це теж дуже важлива річ, яка була закладена ще Василем III, це там якесь у нас 15 століття, що Третій Рим. Тобто до радянської Росії, до Радянського Союзу ця месіанська ідея, що Росія є єдиною правильною церквою, все інше – це є єресь. Друга настала, це перша держава робітників і селян. Це була месіанська большевицька ідея оцього розповсюдження зарази комунізму. Зараз Путін формулює це як месіанська ідея збереження західної цивілізації через так звані консервативні цінності. Ну і він вдає з того, що Росія консервативна, християнська країна. На жаль, наші американські друзі, які зараз при владі знаходяться, вони в цю маячню вірять. І, власне, вони кажуть, ну і там той же самий Такер Карлсон звинувачував Україну, і Марджорі Тейлор Грін, що ми тут буцімто утискаємо православну віру, що ми тут є абсолютно всі ліберали, які підтримували демократів і таке інше. Це абсолютно не так. Україна складна країна, у нас є як і ті і прихильники демократів, і прихильники, то і трампісти є свої. Ось, але в будь-якому випадку, я, може, трохи в сторону пішов, але сенс в тому, що оці таргани, які є в головах росіян, передусім політичної еліти, але й переважно от до кінченого алкоголіка, <clears throat> вони ж всі вірять в цю велич своєї держави, абсолютно зрозуміло, без підстав, і вони хочуть її реалізувати. А яким чином можна реалізувати Росії свою велич і стати з колін? Лише вносячи розбрат між європейцями, роблячи їх слабкими, щоб не спілкуватися не з потужним НАТО, не з Європейським Союзом, де цінності мають дуже важливу річ, а один на один з цими країнами. От як Угорщина, чи там Словаччина, чи якісь там інші, донедавна, до 22-го року така була Німеччина. І, звичайно, розбрат між американцями і європейцями. І схоже, що це частково відбувається не тому, що росіяни над цим працювали, а тому, що в нас в Вашингтоні є люди, які хочуть перекроїти геополітичний простір за, я б сказав би, куцими лікалами, які не спрацюють. Тобто американці думають, Трамп думає, що можна відтягнути Росію від Китаю і таким чином зменшити потужність Китаю, і, власне, буде швидше, і буде можливість взагалі протидіяти розширенню Китаю. Також їм здається, що Росія – це гарний партнер на Близькому Сході. Але Росія завжди була прихованою грозою держави Ізраїль, ключовому союзнику Сполучених Штатів, а також була спонсором терористів Хамас, Хезбалла, Хусіти і там, я не знаю, що десятки інших.
Тобто це ну, марення, як на мене. Ось, але в Вашингтоні поки що не пройшли ту дорожку, яка призвела їх до усвідомлення, що Росія є ворожою державою, в якій і норм, і принципи, і цілі реалістичні, вони не співпадають з американськими, вони суперечать американськими. І тому, звичайно, найкраще, найправильніше було б підтримати Україну, щоб Росія не набрала цю вагу і потім не більш диктувала якісь там свої умови в цих частинах світу. Ну, я вас не чую.
Це, знаєте, моя звичка, щоб не заважати спікеру, відключаю мікрофон, а потім забуваю про це. Цікаво, прочитав в одному з ваших блогів формулювання про Штати, Росію і те, що відбувається. Ніксон навпаки, ви так це описали. От я так розумію, це стосується і того, в чому от стосовно Росії Штати обманюються, і частину з цього ви щойно перерахували. А небезпека основна, вона ж то буде рано чи пізно не просто розкрита, а й вильється у щось. Що може допомогти нашим американським друзям не дійти до цього моменту, коли ця небезпека вильється у щось? Чи нічого, нам просто треба, як цей мовчазливий глядач, спостерігати?
Ну, приписують Вінстону Черчиллю фразу, що американці завжди вчиняють правильно, випробувавши всі інші опції. <clears throat> І тут, звичайно, ми не можемо переконати аргументами американців, чи навряд вони будуть до нас дослухатися. Ось, але ті, хто займаються Сполученими Штатами, російсько-американськими відносинами, чудово знають, що в 20-21 столітті завжди кожен американський президент, який приходив до влади, намагався з чистого аркуша починати відносини з Російською Федерацією, і ці відносини неодмінно завершилися конфліктами і погіршенням відносин. Бо, знов-таки повторюся, це ключова річ, що і принципи, і національні інтереси, як їх бачать там в Кремлі, вони діаметрально протилежні. І не можна збудувати якесь тривале партнерство, якщо щось не співпадає. От Трампу цінності не дуже важливі. Він не каже про демократію, не каже там про верховенство права і про інші речі. Він каже про чисто економічний інтерес, ну і якісь там елементи стратегічних інтересів. Але Росія бачить світ абсолютно інакше. Сполучені Штати є головним супротивником, оскільки після розвалу Радянського Союзу Сполучені Штати тривалий час були надпотугою. Зараз в такий статус вони фактично втратили, вони є великою потугою, найбільшою із тих, які є, і Китая, і Російської Федерації.
Ось, і тому, ну, я не знаю, хто може радити Трампу, хто розуміється на Росії, що Росія здатна на це. Я б нагадав, є така неформальна річ, яка називається доктрина Примакова. Фактично вона була сформульована цією людиною, яка пов'язана була з радянською розвідкою, і яка, до речі, могла би бути президентом Російської Федерації, но ставку зробили Єльцин і його сім'я і олігархи значить, на маленького сиренького Путіна, але він виявився такий удалець, що зараз його не сковернеш з цієї посади. Так ось, доктрина Примакова – це те, що Росія має суверенне право, тобто має посилювати свій суверенітет, має розширювати свій вплив на республіки колишнього Радянського Союзу. Звичайно, Україна тут і посідає ключове місце з багатьох точок зору геостратегічного положення, ресурсів, як людських, так і інших, і так далі. Далі йде те, що Росія має просувати ідею багатополярного світу, тобто, щоб не були Сполучені Штати в центрі міжнародної системи. І далі використовувати Китай <clears throat> проти Заходу, передусім Сполучених Штатів. Бо зрозуміло, ну, Примаков був розумною людиною, він розумів, що в Росії недостатньо ресурсів для того, щоб вступати в таку геополітичну, в такі змагання, і тому, звичайно, потрібні партнери. І лише в цьому контексті слід розглядати наближення Росії і Китаю. Я маю на увазі до, передусім, широкомасштабного вторгнення, бо потім не було особливих варіантів, потрібно було знайти партнера, який би купував за безцін енергоресурси, але це була можливість продовжувати війну. Я вже не кажу там про постачання компонентів для озброєнь і таке інше. Ширпотреб ми взагалі не беремо, це окрема історія. Ось, але моя теза така, що росіяни пихаті, і вони не можуть бути молодшим партнером Китаю формально. Хоча по факту вони такими вже стали. З іншого боку, для Сі Цзіньпіня зв'язувати свої руки зі слабким партнером стратегічними відносинами теж немає сенсу. І тому вони вдають із себе стратегічних партнерів, союзників, якими, по суті, не є. І, власне, коли американці кажуть відтягнути, це не означає, що оцей характер і природа цих відносин якось зміниться між Китаєм і Російською Федерацією. У них співпадають цінності і інтереси. Тобто це авторитарні режими, вони хочуть домінування, Китай глобального, Росія теж глобального, але хоча б почати треба з Європи і таке інше. І чому я назвав це reverse Nixon, Nixon reverse? Це повторення фактично тієї думки, яку притримувався передусім сам Ніксон, а потім її реалізував уже Кісінджер. Оце наближення Вашингтона і Пекіну наприкінці 70-х років, відновлення дипломатичних, точніше, встановлення дипломатичних відносин, відновлення економічної співпраці і багато чого іншого. І були і великі інвестиції американські, і безпекова допомога, шалена була безпекова допомога на початку цього співробітництва для того, щоб отримати довіру, американці передавали китайцям таке озброєння, яке ще не передавали своїм союзникам в Європі. Одна з перших зустрічей між емісарами американськими і китайськими комуністами була на теми безпеки, і американці показали <clears throat> розміщення радянських сил і засобів, в тому числі ядерних, і розповіли, як Радянський Союз у випадку конфлікту напав би на Китай. І потім вони розповіли, яким чином Сполучені Штати готові допомогти Китаю відбити цю атаку. Тобто це і цікава історія, і, значить, варто її почитати, поцікавитися. Так ось, мені цікаво інше. Наприкінці свого життя Річард Ніксон сказав таку річ: здається, ми виростили Франкенштейна. Тобто Китай настільки зріс в своїй потузі, дякуючи Сполученим Штатам, значить, я вже не кажу там останні роки, принаймні кілька десятиліть, це перенесення виробництва. Китай володіє, ну, скажімо так, Сполучені Штати десь, здається, 30 на 70, можна так, умовно кажучи, співвідношення визначити. І я не хотів би, звичайно, щоб колись Дональд Трамп чи хтось інший сказав: здається, ми виростили Франкенштейна, маючи на увазі Російську Федерацію. Хоча, що його вирощувати, він уже готовий і тривалий час. Ну і наостанок, ви знаєте, це жартівлива річ, але Росія завжди велика і погрожує світу, передусім Америці, в періодах між тим, як жере, значить, цю гуманітарну допомогу від американців. І от ми зараз можемо побачити, я сподіваюся, що ні, що буде нормалізація відносин з Російською Федерацією американців. І, звичайно, американці прийдуть на допомогу і вигодують цього монстра, який зараз ледь дихає, і, в принципі, не так багато залишилося для того, щоб цей монстр, ну, спустив дух. Ось, але, на жаль, ми бачимо нову геополітичну реальність у зв'язку з приходом Трампа. І, звичайно, що оцей Франкенштейн отримає додатковий шанс вижити. Не чую.
Ну, таке рідко буває, коли я двічі це роблю. А в контексті того всього, пане Олександре, що ви щойно сказали, наскільки висока ймовірність Про це нещодавно ЗМІ писали, і добре, що, мабуть, тільки ЗМІ, а не було офіційних заяв. Наскільки висока ймовірність, до прикладу, от закриття усієї бази в Олександруполісі, грецької, американської, яку використовують в тому числі для перевалки озброєння, яке йде до України. Тому що вкид з'явився, що президент Трамп може закрити цю базу, мовляв, є для цього всі передумови. Ну, конспірологія. Але ж ми не про конспірологію, а про реальність. Реально загроза існує, чи це радше вкид?
Ні, я думаю, що ні. Звичайно, складно собі, ну, адміністрація Трампа і сам Трамп – це такий чорний бокс, і ми не знаємо, ми бачимо, щось, якісь сигнали туди заходять, а потім щось виходить. А що там відбувається всередині, це, значить, загадка природи. Звичайно, що у них можуть бути якісь там розрахунки, і він точно буде зменшувати присутність американську в Європі. Я не думаю, що це буде кардинально. Він, звичайно, хоче таким чином, в тому числі, простимулювати європейців більше платити за власну безпеку. Але Олександрополис надзвичайно важливий порт як з точки зору підтримки України, так і інших союзників значить, в регіоні. І також зрозуміло, що американцям потрібні логістичні хаби для того, щоб зберігати свою присутність і в інших частинах світу. Ми маємо ж дивитися не просто на, там, умовно кажучи, Чорне море окремо чи Середземне, це ціла система і має геостратегічне значення. А ми маємо розуміти, що для Трампа ключовими завданнями є стримування Китаю в Індотихоокеанському регіоні, і на другому місці це підтримка Ізраїлю і стримування Ірану. Тут зрозуміло, що чим більше є інфраструктури навколо стратегічного регіону, тим краще. Тому я не думаю, чесно кажучи, що вони підуть на те, щоб звідти прибратися. Вони, звичайно, можуть зменшити там якусь свою присутність у кількісному вимірі. Я думаю, що з підписанням цієї рамкової угоди між Україною і Сполученими Штатами питання припинення допомоги або припинення можливості України і наших партнерів купувати для України озброєння нікуди не дінеться. І тоді це означає, що і цей порт, ну, звичайно, буде використовуватися і далі. Так що я не думаю, що американці просто так візьмуть, полишать, як це було в Афганістані, залишаючи своїх союзників на призволяще. Я думаю, що це передчасно. Хоча якось зменшення присутності, я маю на увазі передусім це персонал, і друге – це певна техніка.
Пане Олександре, спасибі за ці роз'яснення і пояснення, і за те, що знайшли час доєднатись до цього ефіру на Telegraf UA. Олександр Хара, це дипломат, директор Центру оборонних стратегій. Він був на прямому зв'язку. Бережіть себе, донатьте на Збройні Сили. Я Микита Міхальов. Па-па.